А для тих, хто також хоче з нами пограти на цих турнірах, є чудова новина, бо в наступні вихідні, 14 та 15 червня, буде турнір 8 разів крупніше за цей. І щоб приєднатися, треба в описанні знайти посилання на телеграм-канал Black Bears і подати заявку. Але ще є крутіша новина, бо я буду розігрувати в своєму телеграм-каналі одне безкоштовне місце на цей турнір. Тому приєднуйся і приймай участь. До речі, людей ще не так багато і є велика ймовірність, що виграєте саме ви. Тому приєднуйтесь і щасти вам. П'ять. Нащо ти мене мучиш? <laughs> Сука. Ну, ладно. Похер.
The Weald shall be watching. From the smallest seed.
Ну, проти Ліч Кінга чи з цим може і він щось візьме. Але з Реборном все одно виглядає сумнівно. Можливо, варто було б цього взяти. А можливо і ні.
Fight for Ardenweald.
Нормально. І зараз якась мега супер потужна абілка, яка б була потужною на ход 8, а не зараз.
You fought well, mortal.
Ні, помилився. Мехи. А ок. Мехи тут або нічия, або я з одного удара клацну його. Це. Все одно получу ще додаткову атаку. Угу. Такий самий мех. Спрацювало чи ні? Угу. Ладно.
How will you prepare?
Реборн. Чи призвати якусь карту? Напевно, карту. Теоретично має бути потужніше та взяти копійку.
<laughs> Капітан Пог тепер на Оніксі. Давай спробуємо. Зафрізити Мурлока. І левелапнутись. А, блін, тоді грошей не вистачить. Ну ладно, тоді в двійку Мурлока. Хай буде. Чи подивимося, що за абілка буде зараз. Ну, все одно зафріз, це anyway вигідно в даній ситуації. Непогано. Дуже непогано, слухай. Взагалі не пожалкував. Ньюпарт. Розумію, не витримав.
Proven yourself.
Це та ще наркоманія, але я проти фейка.
I have more to offer.
Собі, ну, 8 броні, 3 в їбучку. Що з Ньюпартом сталося? Сумно, але добре.
You fought well, mortal.
Блять, я би цього дракончика собі забрав без більший, але... Але ж ти, сука, конечно. <laughs> Блять. Зараз по морді отхвачу. Ксанадос мені згадає за те, що я йому класний. Він теж ну я, блін, він на четвертій, але я прям дуже не усилявся. Тому навряд чи що тут щось буде гарне. Плюс абілка з реборном навряд чи щось дасть.
You hunt well.
Ну от, про що я і кажу. Ну то таке. Типу 7 урона, ну. Гарного в цьому нічого нема, але не критично.
How will you prepare?
Так, мені цей атак демедж не потрібен взагалі. Ладно, спробуємо зіграти на потім голдішку.
It stands strong against it.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Perhaps hire another. A wise addition. Here, as compensation.
Ой-ой-ой-ой. Якщо зараз підуть нормальні. Так, а то дракон щука, да, п'ятої таверни. Правда, тут ці андеди їбучі. <laughs> Я так щиро ненавиджу.
Even a queen can tend bar time.
Ну, давай дивитися, що. Це все одно. Тут було б взагалі гарно б левелапнутися, але ну що вже поробиш. Левелапнусь на 10 копійках. Що тут? Убрати все, андедів граєш. І без того левелап, ця хороша, це теж. Скамоту збирає. Весело. Образився капітан.
Fight for Ardenweald.
Але гарно, те, що дають Ньюпарта, дає цим змогу пересидіти. Ну тут навряд чи, типу, мурликів це не заб'є, те, що я зараз збираю. Але вже як є.
You have proven yourself.
Дають топа. На мехах. Спрацювало. 2 копійки.
Блін. Ну теж, блін, заклинашка така собі. На рівні. Ладно, зараз все одно, скоріш за все, бій програю. А він ніби давав 8-8, ні? Хм? Дивно. Ладно. Не програв.
A fine performance. Dreaming bigger, I see. It will fulfill its duties. Perhaps hire another. That one is blessed.
Знову цю фігню довелося зібрати. Я не хотів, якщо чесно.
Your efforts have borne fruit.
Оце ти назбирав.
A fine performance.
Play minions with no type. Ладно, потім щось з цього знову прикольне візьму. Та й все. Це може знадобитися.
А може і ні. Ай, ладно. Херню зробив. Херню зробив. Ладно, це не означає, що я програв. Ладно, хай буде, може баблік зіб'ю якийсь. Лошадка треба.
You hunt well.
О, Golden Touch. Угу, цей теж так, на такому самому грає. А цей всіх розносить, окрім цього, на андедах. А він чим грає на скамоті, ну понятно. Тобто тут мені це як камінь, ножиці, бумага. Мені треба, щоб його винесли андеди, а андедів я вже заберу. Угу. Да, план, як то кажуть, простий, в той час геніальний.
You fought well, mortal.
Можна, до речі, під кінець, якщо щось, зібрати щось.
You will not find success.
Тракарос. Можна тракароса зібрати, до речі. І що це дасть? Просто в швидку розкачку заклинашок, я думаю, в цьому є сенс.
You have earned this.
Так, чи зможемо ми це реалізувати зараз? Так, я думаю, зможемо. Давай цю фігню. Кого хочеш, давай. Дякую. Мурлока. Ладно.
Давай якусь непотрібну фігню. Чітко. І Рівендер погнав, можна навіть йому дати трошки статів. Атросіті. Замість цього дракона. Та типу, чи є сенс в цьому? Може, краще оцього замість цього.
I admire your success.
Кошмар! Що я наробив? Я створив монстра. Єбать, я ще й виграв.
You have proven yourself.
Так, когось вбити low HP дракарі. Та типу. Не принципово.
I have saved the best till now.
Ну, блін, <laughs> слухай. Це виглядає щонайменше епічно. Я б цього схавав би насправді і замінив би лошадкою. Я створив монстра. Ага. Можливо, то було і дарма.
Хтось там зірила з когось угорає. А зараз я посміюся. Походу, цю щуку дракона треба вже прибирати. Бо виглядає начебто і не дуже потрібно.
You have proven yourself.
Так. Треба знайти Devourer і схавати це. Бо не знаю, на що це все ж таки фрізив.
It will fulfill its duty.
О, блін, цей. Коротше, зараз. А, ні, він перейшов на драконів. Дивно. О, ще один. Нужен Devourer. А. Віримо в перемогу.
It will fulfill its duty.
Чого б ще позолотити, було б взагалі б топчик. Я взагалі одразу не зрозумів, що він, ну, три рази схаває, і жесть. Це, ну, так. Коротше, це жесть. Ну, просто одне існування цих двох карт є майже всьому столу, ну, крім оцих двох. Просто, блядь. Овер до хера статів. О, він теж на такому грає. Задолбав він. <laughs> Це жесть, він другий раз так робить. Піздець. Я просто цікаво, він зараз стрімить, я просто хочу дізнатися, що він каже там. У нього затримки нема. Він консіднув просто. Блін. Ладно.
You have proven yourself.
Секрет. Не зайшло, коротше. Капітан Бокс зайшов, подивився в мене і коротше, не вкатило йому. Може на ці перейти, щоб давати трошки. Треба тільки знайти, блін.
It will
Ще дракончика. Ну, це зараз мені заб'є руку. Дайте Devourer. Бля, Devourer.
Проти кнопки, що там? Bubble. Яд не працює. Reborn не потрібен. А хай bubble буде. Конячка, до речі. Але це все, блін, забиває руку і це дратує.
А. О, я відправлю вас до затишка, вони грають в доту. Блядь, він. Курва, я збирався піти зарейдити. Тоді все-таки до господара.
None shall surpass you.
Ну пофіг, тримаємось, що? Хто там ще залишився? Походу я зайняв перше місце, guys. Навіть якщо проїбу зараз. Ну, типу, він мене не кікне, а кікаю я його. Бля, заклинашки, це якась люта імба, блядь. Просто перша гра топ-7 і далі топ-1, топ-1, ну і зараз якась там. Хрен його знає, там які мехи, мехи. Ну, скоріш за все, мехи я перебиваю, більше молохів бояться. Коротше, мені ну потрібен Деваур або такий дракон, а я і все. Я хуй просто знаю, що більше. Що далі мені робити? Це, блядь, це якась піздець.
You fought well, mortal.
Reborn, блядь. Рефрешнуть з драконом, до речі. Знайти ще одного може бути. Пізда, просто я зараз вахую. Бабли. У мене є свій. Ще один кілтузат.
Find
Не потрібен не кілтузат, потрібний, блядь, цій. Ай, ладно, я думаю, це вже все одно останній fight. Якщо в цілому похер. Якщо вона там щось люте прям не знайшла. Ах. Хто нам ще дивиться мене? Містер Седмен. Пробач. Якщо ти дивишся, вибач. <laughs>
your strength is eternal.
Ну, ніби тащиться поки що.
<laughs> Що, написати, будь ласка, чи що? Їбать, просто охуєнний турнір. Хворий Назар тут <laughs> розірвав.